Це є останній документ, який ми маємо схвалити.
Ні, що ми хочемо виступити. Ну.
Так що якраз наші делегати попрацювали по цій резолюції, і це буде такий кінцевий документ, який ми далі продовжимо робити. До цього, звичайно, це є молодіжна частина у нас в діаспорі, зрозуміло, це все координує Світовий конгрес українців, також Європейський конгрес українців. Ми не дублюємо нашу роботу. Так що багато що з того, що вже сказано, це є робота, яку координує і веде Світовий конгрес українців. В деяких частинах ми допомагаємо, але в деяких частинах ми ведемо, як то кажуть, якраз головне питання.
Вибачте, будь ласка, Віктор Михайлович, питання освіти зараз питання потрібні.
І я вибачаюсь.
Ви розумієте, мені здається, що ви просто дублюєте роботу Верховної Ради і не хочете взяти на себе обов'язок захисту держави. Це є смішно. То, що ви тут говорите, то є просто
Пане Володимир, у вас є велика повага до того, що ви робите, але зараз ви зриваєте роботу форуму.
то є ненормально, що ви робите.
Ви що робите?
То є ненормально.
Ви що робите?
Захист держави має бути на першому плані.
Я розумію, вам потрібна преса, ви її отримали. Зверніть, будь ласка, дайте людям закінчити роботу свою.
Ми закриваємо.
Я можу те саме сказати, дайте нам закінчити сесію, можете переконати ваших членів, що ви неправильно робите, абсолютно неправильно робите.
Акценти не на тому робите, пане Мирослав, розумієте, що ви не розумієте головного, що зараз ось все це як фарс відбувається, розумієте? Україна знаходиться в стані війни, і головним першим пунктом повинно бути це. І залучати спільноту, європейську, міжнародну спільноту, треба саме без цього, згуртувати українців біля війни в Україні, розумієте?
Але я чесно.
Справи освіти, науки, все це важливо, але не зараз.
Ну, то я чесно.
Тобто другий, третій, четвертий пункт. А ви говорите волонтерський рух. Ну, як ми можемо? Ви декларуєте одне, а робите інше. Тому у нас і така ситуація зараз в Україні, і тому ми програємо. Фактично ми програємо цю війну. Якщо вам цікаво, зайдіть в госпіталь, поспілкуйтеся з хлопцями, ми можемо поїхати на передову, ми вам забезпечимо охорону, забезпечимо. Якщо вам це цікаво. І я так думаю, що треба було проводити саме в зоні бойових дій, саме Краматорськ, жовта зона. Пожалуйста, приїдьте і побачите все це.
Вибачте, будь ласка, можна, будь ласка, слово? Я б хотіла звернутися передусім до голови, оскільки Мирослав прийшов і тільки що сказав, що це вже резолюція. Я хотіла виправити вас, пане голово, це не резолюція, це пропозиція. Це проект. До вашої резолюції є ще дуже багато пропозицій. Поки вас не було в залі, вони тут постійно в формі, можна сказати, мозкового штурму і нашої співпраці створилися. І ми би дуже просили вас записувати їх туди теж, і потім разом прочитати резолюцію, і потім аж прийняти її, після цього вона стане резолюцією. Наразі це проект. До проекту у нас є ще дуже багато пропозицій. До того я хотіла би додати і звернути теж вашу увагу, як мінімум це не гарно, як мінімум це не тактовно, і як мінімум це знову ж таки цинічно.
Попередня наша сесія ще не закінчилася. Нам оголосили, що в нас є обідня перерва, після якої ми цю сесію продовжимо. Продовженою вона не була. Моїх запитань цілий список, який я вам продиктувала і декілька разів просила про відповіді. Відповідей ані я, ані інші присутні ми так і не отримали. Тому без закінчення попередньої сесії ми продовжити, ані тим більше прийняти будь-яку резолюцію не можемо. Це просто неправомірно. Наступна річ – це запитання, яке я задавала вам, на яке ми від вас не дочекалися відповіді, а на яке вже відповів нам пан Олексій. Організація, як виявляється, ще навіть не є зареєстрованою. Тоді статут організації є недійсним. Тоді з'являється цілий ряд питань, які ми теж хотіли би внести до резолюції. Але щоб це знати, ми хотіли би спочатку від вас, як від голови, отримати все ж таки інформацію, чи вона зареєстрована, де, коли, і покажіть нам якісь документи. Бо це взагалі для мене, наприклад, ну, я навіть не знаю, як це назвати, величезний шок, що я приїхала на форум, який організовує відома організація, а як виявилося на форумі, вона ще навіть не зареєстрована, і ніхто нічого не реєструє, і делегатом може бути хто хоче, навіть друг, брат, сват, це ненормально. Тому я би дуже просила озвучити відповіді на ті запитання, які я вам попередньо задала, якщо хочете, я їх можу повторити, і пропоную все ж таки продовжити роботу по випрацюванню проекту резолюції, який ми потім разом приймемо. Дякую за увагу.